Всім привіт! Починаю для вас нове відео з ось такого дуже красивого віночка. Ліза ходила сьогодні на майстер-клас, вибрала саме рожеву кольорову гаму, вона її любить, і зробила нам на двері такий віночок. Ще взяла в Аврорі такий ось гачок, зараз приклею на вхідні двері і повішу, звичайно, віночок. Ліза дуже любить такі майстер-класи, вона вже робила, я вам показувала і кульки на ялинку. І дитина радіє, коли таке її вироби висять на дверях. Ось так виглядає на дверях. Сьогодні двадцять четверте грудня, сьогодні святвечір. А зараз піду ще на закупку і будемо готувати. У нас, бачите, не було прийнято, ми кутю не готу-, не готували. Але я взяла в ось такій упаковці, у нас в магазині Велмарт кутя. Всередині є два рецепти приготування. Тут є курага, родзинки, пшенична крупа і сухофрукти. І навіть наповнювач маковий. Спробуємо разом з вами сьогодні приготувати. Відкрила. Можу показати ближче ось така тарілочка. Два рецепти приготування. І самі, бачите, тут родзинки, сухофрукти різні, макова начинка і крупа. Приступаємо до приготування. І мені залишиться така дуже красива тарілка.
Добрий ранок Різдва. А ми тут розпаковували подарунки. Чоловік фанат Володаря Перснів. У нього ось такий назгул і ось така чашечка. Ось Рокова гора і перстень влади. Це ось таке велике лего. Будемо сьогодні цілий день збирати, покажу вам. І, звичайно, багато цукерок. І у мене супер носки від Dodo Socks. Зараз прийшли по пошті ось в такій упаковці Dodo Socks. Ми з тобою найкраща пара. Ось тут такий напис. І ще окремо в такій коробочці. Це Dodo Socks. Дуже мені подобаються ці шкарпетки. Це мій подаруночок такий міні. Ось такий принт. Далі такі овечки. Я просто в захваті. Піпіван, ми на нього ходили.
Менчул, чортів гриб і ось такий візерунок. Неймовірна краса. Зараз будемо міряти, одягати і складати лего. Ліза також в захваті. А вам підказочка: в Епіцентрі зараз на деякі лего п'ятдесят відсотків скидка. Доставка дивану. Зараз якраз розгружають. Це він по шматочках. Зараз будемо тут в кутку збирати. Виробник ужгородський. О, взяла ось такий м'ягенький, і тканина має добре пресуватися. Тобто чистка дивана буде хороша, тканину саме замовляли трошки дорожче. Тут все відкривається. Зараз все зберемо, покажу вам, як буде виглядати.
Наш диван. Що мене дуже здивувало, я цього не знала, нам його привезли е- і зібрали. Це входило в ціну дивану. А брали ми сам диван, у нас є ринок краснодонців, там можна замовити саме е- ужгородського виробника. Він нам обійшовся ось цей величезний два вісімдесят на метр шістдесят, в ціну двадцять сім тисяч п'ятсот з доставкою і зборкою. А тканину можна вибирати самим. Він стандартно йде ось цей диванчик з того боку. Нам підходив з цього, нам його окремо виробляли дуже швидко, буквально за два тижні зробили. Тканина величезний вибір як самих текстур, я хотіла саме таку плюшеву, м'ягеньку. Саму тканину в цій ціні входила супер з дорожчих, її можна мити. Він дуже зручний. Тут є багато місця, бачите, у нас вже тут одіяльце, також тут відкривається. І з іншого боку так само відкривається, можна зберігати різні речі. Ще можна ось цю штучку підняти, зараз не буду. Мені подобається, тут можна пити каву, бачите, у мене там уже підставочка. І дуже легко тут витягується, тут колесо, і розкладується в такий величезний-величезний диван. А людина, яка нам привезла, це окремий перевізник, не продавець, сказала, що в нього такі два і дуже добре, довго служать. Ну, подивимося, наш виробник, як довго буде служити. Диван сам по собі дуже зручний і
Приїхали в середнє, якраз тато трошки вдома, вийшли прогулятися, і таке враження, що на вулиці весна, а не зима. У нас вже багато років помітила, листопад, грудень ось такий теплий, а сильна зима наступає вже в січні кінець, лютий, ще трошечки може бути в березні. Вже прям захотілося весни, а не зими.
Ось і я в кадрі, давно до вас не виходила. Повернулася з села, показувала вам маленький шматочок. Були в тата, він дуже рідко приїжджає, тому практично не було часу знімати, більше спілкувались. Зараз очікую, мають прийти наші кумов'я, вони ще тут не були в нас на новій квартирі, вже хочемо тут посидіти. А хотіла вам показати дуже-дуже цікаві книги, які прочитала недавно.
Перша книга – це «Твій милий Скрудж», така манюсінька, дуже швидко читається. Тут листування між двома давно закоханими людьми, але дуже цікаво, легко, по-новорічному, прям робить новорічний настрій. І другий – це трилер-детектив «Служниця». Це перша частина, є ще друга. Хочу вам розказати, тому що м, бачила багато в книгарні ось цю книгу. Її багато хто купляв, але я думала, що це про серіал «Служниця». Можливо, ви пам'ятаєте, був такий. І тут я просто ходжу в клуб «Я книгарню», продавці мене вже знають, вони також ходять там в читацький клуб і кажуть, ні, прочитай, якщо ти любиш трилери, детективи, це варто того. Я швиденько прочитала першу книгу, зараз дочитую другу, і це просто вау, супер цікаво. Тільки що були наші кумов'я, дуже гарно десь чотири години пограли монополію, вже дуже давно не грала, сподобалось. І покажу вам подарунки Лізи. Ось така дуже крута ручка, такий гребінець, дуже класний. А книжечка ми читаємо. Дивіться, яка краса, дуже гарна. Подивіться, які ілюстрації. Ліза вже її зможе прочитати сама. Мені ось такий гномик, подивіться, яка краса. Це буде якраз у, у мою кімнату в спальні зараз поставлю. Мені ось такі носочки гарні, із такими пряничками. Лізі ось такий крутезний набір капібара. Будемо збирати, буде в шорцах сам процес. Саші ось така кружка. Просто вау, я думаю, я заберу собі, бо вона велика, стільки чаю люблю пити я. Ще обожнюю ці цукерки з мармеладом. А, ось таке вино. І нам на новосілля така класна рамка, зроблю в неї фото. Дуже гарно. Сьогодні день книжкового клубу. Останній в цьому році книжковий клуб. І кожен з нас мав підготувати один одному книгу-сюрприз. Я вибрала корчму. Запакувала в такий крафтовий папір, це прям в книгарні. Сама вибрала стікери. Мені вони здались дуже підходящими і так гарно. І опис: українське фентезі, аромати кави, яскраві герої, цікаві історії. Тут всередині у мене корчма, тому там багато кави. Саме всі герої любили пити каву в цій корчмі. А тут збірка різних історій, різних авторів, саме фантастичних історій, дуже цікавих, дискусійних. Прям є моменти вже з війни зв'язані, тому супер цікаво читати. І, як на мене, ця книга ідеально підходить для обговорення Якась розповідь сподобалась, якась ні, і дуже цікаво говорити, кому яка сподобалась. Я вже обговорювала цю книгу з людьми, які її читали. Сама корчма зараз продається в Аврорі. Рекомендую. Читайте, якщо вже читали, напишіть, яка саме розповідь найбільше сподобалась. Повернулась з книжкового клубу, вже приїхала в село. Завтра вам тут постараюсь познімати, зараз просто вечір. Купила три книги, сьогодні була гарна скидка для учасників клубу, десять відсотків в день клубу. Розглядаємо варіант на книжковий клуб «Двір шипів і троянд» Сари Мас. Всі читали на клубі Сару Мас, я ні. Всі мені її дуже рекомендували починати саме з твору «Шипів і троянд». Ось тут є опис. Я прочитаю, вам обов'язково розкажу. А також мені порекомендували «Жовтолику». Ось так виглядає. Знову ж таки, дуже гарні відгуки. І вже сама попросила, хотіла детектив-трилер. А мені казали, що цей дуже схожий на служницю. О, дивіться, яка гарна. Дуже мені подобаються ці фьорди. Ой. А, тому буду читати, також вам розказувати. І окремо того, що в нас було купа ігор, цікавих завдань. А, до речі, за покупку книг я ще беру участь в акції. Сьогодні було два роки книгарні відкриття. Там можна виграти цікаві подарунки. Ну, надіємося, я ще ніколи нічого не вигравала, а раптом. І е, я вибрала ось таку е, книгу «Сюрприз» від таємного Санти. Краще недосконало прожити власне життя, ніж бездоганно імітувати чуже. Ось опис книги. Навчись підбирати свої думки так само, як підбираєш одяг вранці. Дуже мене заінтригувало. Гарна упаковка. Зараз будемо відкривати. Тут в мене були ось такі гарні стікери. Бачите, такі синенькі. А, кни, а, масочка для обличчя. І книга «Їсти, молитись, кохати». Дуже люблю цю книгу. А у мене вона є. Для мене це повторка, на жаль. Дуже мені мало здогадатися, видно, мене тригернула саме ця опис цієї книги. Дуже люблю, дуже подобається. Напевно, буду дарувати комусь із подруг.
Ось такий сюрприз нас чекав на книжковому клубі. Це кексики з смаком Орео з неймовірним ароматом шоколаду. І зверху із всіма книгами, які були прочитані і обговорені на книжковому клубі у цьому році. Це просто вау! Дуже рада, що є в цьому книжковому клубі. А на цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, всім па-па-па-па.